Квартира, авто, платна освіта. Здається, нереально? Існує формула із чотирьох кроків. Колись куплю квартиру, колись поїду у велику подорож, колись, але колись не настає. Бо велика ціль без плану – це фантазія, а фантазії не збуваються. Збуваються, точніше реалізовуються, лише плани. Ось як перетворити колись у до цієї дати. Не хочу квартиру, а хочу двокімнатну квартиру в Києві за 80 тисяч доларів. Не хочу подорожувати, а хочу 2 тижні в Італії за 3 тисячі доларів. Конкретна ціль, конкретна цифра. Досліди ринок, дізнайся реальну вартість. Це перший крок. До якої дати? Не десь там через роки, а конкретно до 31 грудня 2027 року. Або до свого 30-річчя. Дедлайн створює фокус. Без терміну ціль розтягується на невідомий час. З терміном ти знаєш, скільки місяців, скільки тижнів, скільки днів. 25 тисяч доларів лякають, але 695 доларів на місяць вже реальніше. Розбий на етапи. Перші 5 тисяч за рік, наступні 10 ще за півтора. Кожен етап – окреме свято. Якщо бачиш прогрес, то не здаєшся. Створи окремий накопичувальний рахунок. Назви його собі «Квартира 2027». Налаштуй автопереказ щомісяця після зарплати. Коли ти цих грошей не бачиш, то й не витрачаєш. Не покладайся на силу волі, побудуй систему. Система працює, навіть коли мотивації нема. Можливо, не збережеш точно 695. Можливо, деякі місяці менше, деякі більше. Це нормально. Головне – рухатись. Навіть повільно. Повільний прогрес – це все одно прогрес. Через 3 роки у тебе буде або реалізована ціль, або виправдання. Вибір за тобою. Яка твоя велика фінансова ціль? Напиши в коментарях, що, скільки, доколи. Це перший крок, публічне зобов'язання. Почни планувати. Підписуйся і приєднуйся до клубу за посиланням в описі до відео.